Сама стратегія також повинна стати доброю, адже до 2020 року обласним державним змін – це нормальне явище, але приваток – це залучення громадськості.
В обласному центрі розпочали роботу з розроблення проекту «Стратегії розвитку Закарпатської області на період до 2020 року». Затвердили координаційну раду, до якої увійшли представники влади, бізнесу, громадськості та науковці.
На сьогоднішній день у нас у медійний засіб. З метою розроблення проекту регіональної стратегії розвитку Закарпатської області на період до 2020 року розпорядженням голови облдержадміністрації від 18 серпня 2014 року номер 250 затверджено координаційну раду з розроблення проекту стратегії розвитку Закарпатської області на період до 2020 року, <clears throat> до якої увійшли представники влади, бізнесу, науковці та громадськості. У зв'язку з кадровими призначеннями до складу координаційної ради внесено зміни. Зокрема, співголовою є Чубірко Володимир Володимирович, також до складу війшли Попович Михайло Андрійович, перший заступник голови обласної ради, Пав Василь Васильович Сембер, Степан Васильович Нусер, Ернест Ернестович і Гвоздянський Павло Іванович.
Одне з головних завдань для присутніх – врахування помилок попередньої стратегії регіонального розвитку, а також створення нової на наступні 5 років.
Міжнародні по розробці стратегії, але наш якою б хорошою стратегія не була, а без реального наповнення змістом вона не приведе до того бачення майбутнього Закарпаття, яке ми спільно виробимо. Маємо урізноманітнити і фінансові інструменти стратегії, а саме використовувати для реалізації не тільки бюджетні кошти, але й позабюджетні інвестиційні кошти, грантові програми, кошти бюджету ЄС.
Найбільше обговорювали присутні стратегію розвитку Закарпатської області до 2020 року. Оскільки минулого разу план розвитку області розробляли львівські експерти, то і цього разу вирішили вдатися до їх послуг для створення базової основи майбутнього документу.
Та Департамент економічного розвитку і торгівлі.
Я би просив робочу групу рекомендувати керівництву обласної ради і обласної державної адміністрації підготувати програму, виділити кошти і звернутися. Ми не говоримо про те, що доручити, а звернутися до нашого Львівського регіонального інституту, щоб він нам зробив базову.
Однак у ході довгих дискусій, врешті-решт, присутні погодились власними силами, покладаючись на закарпатських експертів, створити стратегію, щоб вона відповідала всім нормам.
Членам Координаційної ради в електронному вигляді.
Документам віддадуть на рецензування львівським колегам.
Ідея Львова, знаєте, в чому хороша? Ми можемо далі проект нашої стратегії, для того, щоб ми були впевнені, що вона написана фахово, дати львів'янам на рецензування. Це буде дуже хороший підхід, щоб ми бачили свою роботу збоку, і ми будемо мати бачення того, що наш підхід застосований є добрий, і таким чином у нас буде синергія об'єднання чотирьох точок зору.
Також для вдосконалення майбутньої стратегії було вирішено залучити громадських експертів.
Можливо, доцільно розробити підсайт на сайті ОБД, це залучення громадськості.
Не забули і приватних підприємців. Вони теж повинні увійти до робочої групи.
На сьогоднішній день у нас у медійний засіб.